Після участі російського письменника Бориса Акуніна в протестах на Болотній площі невідомі зламали його акаунт в живому журналі та поштовий ящик. Наразі там розміщена нецензурна лайка і посилання, перейшовши по якій можна побачити скріншот з його пошти. Григорій Чхартішвілі, який пише під псевдонімом Акунін, вийшов на протести в центрі Москви рівно тиждень тому. А перед тим саме в ЖЖ написав послання Путіну. В ньому зазначив, що йому без жодного сарказму шкода російського прем'єра. Мовляв, не треба бути Нострадамусом, щоб визначити його особисте майбутнє. А воно цілком може бути як у загиблого екс-глави Лівії Муаммара Каддафі. А за тиждень до чергового мітингу проти фальсифікації думських виборів, імовірно, саме з політичних мотивів, скасували й виступ лідера групи «Акваріум» Бориса Гребенщикова, стверджує Борис Акунін. 23 грудня, за день до мітингу, він мав прийти на засідання дискусійного клубу філологічного факультету Санкт-Петербурзького держуніверситету. І Акунін, і Гребенщиков впевнені, керівництво вишу швидше за все злякалися, як би там не сталося, якоїсь неблагонадійності. А останнє ще й радіє, мовляв, самим фактом заборони вони зробили йому комплімент. Зустріч Гребенщикова із студентами переносили кілька разів. А останнього разу прикрилися тим, що студентам треба готуватися до сесії. Більш переконливих причин керівництво університету так і не назвало.